Підписав контракт, я проходив е, базові навчання піхотинця, тому що я почав свою службу з піхоти. Так? І мені запропонували стати марксменом. Марксмен — це влучний стрілець з гвинтівкою, да, в цьому піхоті. Одразу ж погодився. Чому? Тому що снайпер — це одна з найбільш підготовлених, е, найбільш підготовлених військовослужбовців. Тобто тобі дають великі знання, і я краще буду знаннями воювати, чим без них.
А ви проходили цю підготовку снайперську в Україні чи за кордоном?
Так, в Україні.
А за кордоном були на навчаннях якихось?
Були.
Я, якщо скажете, як у вас відчуття, спілкування? Це ж снайперська була спеціальна підготовка.
Круто, круто. Так, круто. Де би я не був, мені дуже подобаються люди і відношення до українців. В принципі, нас дуже тепло зустрічали. Так.
А це ж ви в Норвегії, та, також були на курсі?
Ми коли проводимо рекогносцировку, да, ми ходимо на позиції. Буває таке, що ти там піхотинцям підскажеш, як облаштувати там е, спостережний пост. Да, там, ось, там, е, друже, перенеси його, наприклад, сюди, тут повішай агроволокно, щоб е, там тепло не виділялось, да, там, щоб ти коптер, коптер не спалив. От, буває таке, що ти приходиш до піхоти, вони вже з бойовим досвідом, вони самі все знають, і ти такий, блін, ну це ви круті пацани, ви тут таке Токіо зарили. А йдеш на іншу позицію, а там окопи по коліна, там толком ні хрена немає. І ти такий, ну пацани, так не робиться, давайте. Я скомунікувався з одним хлопцем, я кажу, якщо ти дуже сильно переживаєш, давай зробимо так. Ти кулеметник, я снайпер, так? Давай якось комунікуємося, коли в мене появиться ціль, я з тобою, ти починаєш насипати з пулемета, я під твої, під твої постріли маскую свій і починаю влучно по них стріляти. Все, окей, окей, він каже, без питань. Я, ну давай, наша зразу це рамситься, скажімо так. Ось, були такі випадки, що мені, о, ти зараз настріляєш, нам тут всім звіздець. Я кажу, хлопці, та вас так будуть тут хреначать двадцять чотири на сім, у вас ні хрена не осталося. Що, що? Я зараз піду, вас все рівно будуть хреначити. Так давайте, кажу, когось хоч йоп твою мать, давайте хоч щось зробимо. Ну, ну хватить сидіти, їсти. Ви просто так получаєте, давайте хоч дамо. Ну. І вони такі, ну ладно, давай.